Добрий день! Сьогодні пишемо диктант. У зошиті для контрольних робіт запишіть дату, диктант і його назву «Пісні моєї матері». Поставте відео на паузу. Послухайте текст диктанту. Пісні моєї матері. Ми народжувалися з піснею. І перша пісня, що ми слухали, була піснею матері. Від співучої колиски ласкавим і мудрим голосом вона вела нас у світ широкий. І той голос укарбовано в наше серце. Через пісню я знову уявляю всі стежки моєї матері. Бачу, коли з жінками повертається з поля. І в надвечір'я лине щемна мелодія, відлунює під осіннім небом. Чую розмаїте буяння пісень на весіллях. Вони змагаються своєю мелодикою, словом. І знову стою непорушним, коли зачую легкокрилу пісню над колискою. З нею ми засинали і швидше виростали у снах. Той, хто не чув материнської пісні, зостався бідним на все життя. У тексті диктанту зустрічаються слова «надвечір'я», «легкокрила». Зверніть увагу на їх написання. Починаємо писати диктант. Я буду читати по реченню, потім ми записуватимемо його частинами, потім перевіримо речення повністю. Після написання диктанту перевіримо увесь текст. Тож починаємо. З абзацу перше речення. Ми народжувалися з піснею. Пишемо з абзацу. Ми народжувалися з піснею. Перевіряємо. Ми народжувалися з піснею. І перша пісня, що ми слухали, була піснею матері. І перша пісня, що ми слухали, була піснею матері.
Перевіряємо це речення. І перша пісня, що ми слухали, була піснею матері. Від співучої колиски ласкавим і мудрим голосом вона вела нас у світ широкий. Від співучої колиски ласкавим і мудрим голосом вона вела нас у світ широкий. Перевіряємо це речення. Від співучої колиски ласкавим і мудрим голосом вона вела нас у світ широкий. І той голос укарбовано в наше серце. І той голос укарбовано в наше серце. Перевіряємо. І той голос укарбовано в наше серце. Через пісню я знову уявляю всі стежки моєї матері. Через пісню я знову уявляю всі стежки моєї матері. Перевіряємо це речення. Через пісню я знову уявляю всі стежки моєї матері. Бачу, коли з жінками повертається з поля. Бачу, коли з жінками повертається з поля. Перевіряємо. Бачу, коли з жінками повертається з поля. І в надвечір'я лине щемна мелодія. І в надвечір'я лине щемна мелодія. Перевіряємо це речення. І в надвечір'я лине щемна мелодія. Відлунює під осіннім небом. Відлунює під осіннім небом. Перевіряємо. Відлунює під осіннім небом. Чую розмаїте буяння пісень на весіллях. Чую розмаїте буяння пісень на весіллях. Перевіряємо. Чую розмаїте буяння пісень на весіллях. Вони змагаються своєю мелодикою, словом. Вони змагаються своєю мелодикою, словом. Перевіряємо. Вони змагаються своєю мелодикою, словом. І знову стою непорушним, коли зачую легкокрилу пісню над колискою. І знову стою непорушним, коли зачую легкокрилу пісню над колискою. Перевіряємо це речення. І знову стою непорушним, коли зачую легкокрилу пісню над колискою. З нею ми засинали і швидше виростали у снах. З нею ми засинали і швидше виростали у снах. Перевіряємо. З нею ми засинали і швидше виростали у снах. З абзацу останнє речення. Той, хто не чув материнської пісні, зостався бідним на все життя. З абзацу той, хто не чув материнської пісні, зостався бідним на все життя. Перевіряємо останнє речення з абзацу. Той, хто не чув материнської пісні, зостався бідним на все життя. Перевіряємо увесь текст диктанту. Пісні моєї матері. Ми народжувалися з піснею. І перша пісня, що ми слухали, була піснею матері. Від співучої колиски ласкавим і мудрим голосом вона вела нас у світ широкий. І той голос укарбовано в наше серце. Через пісню я знову уявляю всі стежки моєї матері. Бачу, коли з жінками повертається з поля. І в надвечір'я лине щемна мелодія. Відлунює під осіннім небом. Чую розмаїте буяння пісень на весіллях. Вони змагаються своєю мелодикою, словом. І знову стою непорушним, коли зачую легкокрилу пісню над колискою. З нею ми засинали і швидше виростали у снах. Той, хто не чув материнської пісні, зостався бідним на все життя.